1 березня 2024 року почали виходити відео на цьому YouTube-каналі «Місяці стрімінгу на платформі Twitch». Тоді, в той день, вийшло перше відео, яке називалося «2 місяці стрімінгу на платформі Twitch», де я розповів про свій перший місяць стрімінгу на платформі Twitch, про другий місяць стрімінгу і трошки про третій. Розповів, як взагалі я себе почуваю ось за ці 3 місяці, бо тоді в мене був марафон, я прострімив 35 днів підряд, і ці 35 днів стрімінгу мені далися нелегко, бо бувало таке, що було 2 стріми за день, а зато активності і підписок. Раджу вам до перегляду того відео, посилання на нього буде в описі. Зараз ми вже стрімимо цілий рік на платформі Twitch, і за цей рік ви бачили різного стрімера, знаєте, веселого, депресивного, закоханого, якого ви тільки не бачили стрімера, і знаєте, та я такий, який є, я намагаюся знайти себе в цьому нелегкому, жорстокому, я би сказав, світі, несправедливому. Намагаюся знайти себе і, знаєте, стріми мені дуже подобаються. Я розумію одне, що я у будь-якому разі би стрімив. Не дивлячись ні на що, я пригадую свої перші стріми, і я розумію, що навіть якби мене ніхто не дивився, я б все одно продовжував стрімити. То стрімити навіть для одного глядача. Саме головне, щоб він мене дивився. Тому дякую вам величезно всім за підтримку. Глядачам, підписникам, друзям. Ви просто неймовірні, без вас би я так далеко не зайшов. Привітання з Новим роком, всім мені бажали успіху у стрімінгу з моїх друзів. Підписники, бачу, мене дуже підтримують, дуже люблять. І я вас теж люблю всіх. Дякую. Дякую, мої сонечки. Просто що даруєте мені емоції і мотивуєте. Зараз ми перейдемо до статистики на платформі Twitch. Так, ми перейшли на Twitch, і що ми бачимо? Стрім-менеджер, ось так в мене тут все виглядає. Дякую величезно вам за 340 підписників. Ви неймовірні просто. 340 підписників. Ви добили мені 31 числа. Я просив 340, ви це зробили. Без вас би всього цього не було. Дякую. Дякую, Ромчик, що став моїм 340 підписником і всім іншим. Дякую величезне. Як ви бачите, платних підписників не так багато, да, тільки 4, зато вони дуже класні. Я їх люблю. Я знаю їх особисто, ну майже всіх. Добре, тільки двох знаю, тільки двох. Особисто тільки одного. <laughs> Окей. Але я їх знаю, вони дуже довго зі мною, вони мене підтримують, сподіваюсь, люблять мене. І мені дуже приємно, що вони є в моєму житті. Ці 4 людинки, які кожен місяць підписуються на мене за гроші на платформі Twitch. Мені важлива така підтримка, насправді, то коли ти бачиш оці 4 циферки, так, це не 10, не 20, не 100, але ти бачиш, що 4 людинки тебе підтримують, і це мотивує, це справді надихає, що хтось в тебе вірить. Дякую.
Дякую Сергію, дякую Топлей, я просто не знаю, як його звуть. І дякую, Аліна. І ще містер Інкогніто, тобі теж дякую за підписочку. <laughs> Якщо що, напишіть Топлей, як тебе звати. І четвертий підписник. Дякую. Так, ми давайте перейдемо до аналітики. Ми покажу вам останні стріми. Ось 31 числа ось такий був стрім. Да, по онлайну, ну, 63 людинки подивилося, тому не самий найкращий час був для стріму, але по онлайну, по всьому іншому, я скажу, непогано. Йдемо далі, 30 число, 30 число, дивіться, 116 онлайн, ну просто неймовірно, дякую. Стрім був справді дуже класний, він мені сподобався. Йдемо далі, 29 число, тут теж дуже класний стрім, <laughs> на якому ми грали в КС-очку, навіть кліп зробили, який я залив на TikTok, який зібрав багато переглядів. Ну, тут 28 число теж стрім. Ну, як ви бачите, тут вже не дуже воно все по онлайну. 22-го, ну, бачите, який в мене зазвичай онлайн. Давайте перейдемо до глобальної статистики за цей рік. <laughs> І ось ви бачите за цей рік таку статистику. 3-4 в середньому у мене онлайн. Підписалося 25 людей, 4 платних підписника, зробив я $1,61, відстрімив 46 годин, 12 хвилин. Що можу сказати? В цьому місяці, справді, коли ти цілий рік стрімиш, ти трошечки якось, знаєте, виграєш морально, і тобі хочеться відпочити від стрімів. Я, безумовно, дуже сильно люблю стрімити, але я розумію, що коли я роблю стрім, я маю бути на ньому активним, маю бути веселим, маю робити контент. Якщо я просто роблю стрім заради стріму, це не має ніякого сенсу. Ніхто дивитися це довго не буде. І навіть якщо і буде, то онлайн в тебе впаде дуже швиденько, бо ти просто будеш нецікавим. Ти маєш розвиватися, стежити за тим, що відбувається у світі. А ось з чого ми починали. Мої перші стріми в 23-му році. Ну, не те, що перші, звичайно, там були ще до того стріми в 23-му році літом. Але ось коли я прям почав стабільно стрімити, коли я повернувся, бо насправді я взяв паузу десь в півроку, може навіть більше, де я просто на стрім і нічого не робив. Це було пов'язано з тим, що я просто був не готовий. Але щось всередині мене мені казало: повернись, ти маєш робити україномовний контент. Воно не те, що казало, воно кричало. І тоді я почав робити відео на Ютубі, проходити у ігри українською, там Лего ігри попроходив, там ще щось. Моя основна ціль була завжди розвивати україномовний контент. І я це і буду продовжувати робити зараз, але ви бачите, так, з чого ми починали. І потім наступний місяць. Наступний місяць справді виглядає дуже класно. Оце я вважаю своїм першим місяцем стрімінгу на платформі Twitch.
Ось така статистика. І знаєте, якщо порівнювати статистику те, що ми маємо зараз, я розумію те, <laughs> що нічого не змінилося глобально. Ми заробили стільки ж. По онлайну у нас трошечки краще, по підписникам менше, по платним підписникам у нас стільки ж. І що я можу сказати, так, ніби шлях ти цілий рік йшов, але ти не так далеко і зайшов, але, знаєте, неважливо, як швидко ти йдеш. Важливо, що ти рухаєшся в правильному напрямку. І я можу сказати, що я відчуваю, що я рухаюсь в правильному напрямку. Я стараюся, я буду намагатися старатися краще, робити все можливе, щоб стріми були цікавіші. Я вам це обіцяю. Я буду розвиватися, буду ставати краще заради вас. Тому дякую всім, хто був зі мною, хто мене дивиться, підтримує. Ви неймовірні, ви найкращі. Просто знаєте це. Напевно, на цьому моменті будемо закінчувати це відео. Ось така статистика, що буде далі, чи буде продовження цієї рубрики, чи ні. Скоро дізнаєтесь, чому ні, <laughs> чому я маю її закінчувати. Давайте продовжувати. Як часто я буду зараз стрімити, теж побачите, все буде. Саме головне, вірте в себе, вірте в свої можливості, ніколи не здавайтеся, шукайте себе. І вірте в найкраще. І порівнюйте себе тільки з собою. З вами був Айресик. Побачимось. До зустрічі. Па-па.